Сорт аличі злато скіфів був отриманий шляхом селекції в Академії сільського господарства ім. К.а. Тімірязєва на основі сіянці кубанської комети. У процесі виведення культури були задіяні мутагени. У 2005 році алича була занесена до державного реєстру по центральному округу. Це високоврожайна культура, плоди якої відрізняються відмінними смаковими властивостями. Опис аличі сорту злато скіфів. Сорт злато скіфів відноситься до категорії сливи української або аличі гібридної. Це дерево середніх розмірів, висота якого трохи перевищує 2 м, крона розлога, округла, листя світло-зеленого кольору, великі довгасті, стини по краях зазубрені. Верхівка має загострений кінець, пагони колінчастого типу, досить товсті, мають жовтуватий відтінок, квітки білі, цвітіння рясне, плоди порівняно великі, 3-5-40. Мають правильну овальну форму зі слабопомітним черевним швом, вони покриті щільною жовтуватою шкіркою, на якій присутній легкий восковий наліт, кісточки середньої величини, воронка вузька, плоди дозрівають вже в останніх числах червня, що відрізняє злато скіфів від інших сортів, м'якоть забарвлена в жовтий колір, має щільну структуру і волокнисту консистенцію. Плоди досить соковиті, на смак солодкі з незначною кислотою. Плодоношення культури щорічне, сорт отримав найвищу дегустаційну оцінку 5 балів. Біохімічний склад аличі включає 1,9 кислот, 6,3 цукрів і 9,4 сухих компонентів. Переваги і недоліки. Переваги аличі даного сорту: раннє дозрівання, великий розмір плодів, стабільне плодоношення, відмінні смакові властивості плодів, недоліками ж є самобезплодність, низькі показники транспортабельності, нестійкість нирок до мінусових температур, особливості посадки дерева. Злато скіфів є самобезплодним сортом, тому при вирощуванні використовуються запилювачі, наявність яких допомагає поліпшити зав'язі і підвищити врожайність аличі. Це такі сорти, як Подарунок Санкт-Петербургу, Павловська жовта і Рубінова. Для посадки підбирають сонячне місце з південно-західної або південної сторони ділянки. Найбільш підходящим типом ґрунту для аличі є суглинок, але ця культура може виростати і на піщаних ґрунтах. Рівень кислотності повинен бути нейтральним. Глибина розміщення кореневої системи аличі становить 30-40 см. Виходячи з цього, для рослини вибирають ділянку з заляганням ґрунтових вод на рівні 1-1,5 м. Важливо, при посадці декількох дерев їх потрібно розміщувати на відстані в 3 м, щоб вибрати здоровий саджанець. Потрібно уважно оглянути кореневу систему, крону і поверхню кори. На рослині не повинно знаходитися механічних пошкоджень і сухих гілок, мінімальна довжина коренів 10 см. Ґрунт, в якій перебуває саджанець, не повинна мати ознак цвілі. Аличу висаджують на піщаних ґрунтах. Початку вересня або першій половині квітня. До попередньої підготовки місця потрібно приступати за 1-2 тижні. Для правильної посадки виконайте наступні дії.
Викопайте яму діаметром 60-80 см і глибиною 60 см. Заповніть її на 2-3 сумішю з ґрунту, 1 к нітрофоски і 15 к перегною. У суглинний ґрунт також необхідно додати 20 к торфу або піску, а в піщаний – 10 к дернової землі. У ґрунт з підвищеною кислотністю також вноситься розчин деревної золи або крейди 3,00 на 10 л. Починайте посадку з формування на дні поглиблення земляного горка, на який помістіть саджанець. Коренева шийка повинна розташовуватися на рівні поверхні ґрунту. Далі засипте яму, а ґрунт утрамбуйте біля саджанця. На відстані 10 см можна встановити кілочок і підв'язати до нього рослина за допомогою шпагату. По колу стовбура сформуйте земляний валик і полийте дерево, використовуючи 30 л води. Після вбирання вологи замульчуйте ґрунт соломою або торфом. Правильний догляд за аличею. Полив. Алича є посухостійкою культурою і при систематичних опадах зволоження не потребує, але при відсутності дощів дерево необхідно поливати. Ця процедура виконується після цвітіння, завершення росту пагонів і придбання плодами відповідного забарвлення. Оптимальний метод наповнення водою пристовбурного кола. Для цього необхідно зробити невелике заглиблення навколо основи дерева, не глибше 20 см. Діаметром приблизно 0,8-1 на одну рослину кожен раз витрачається по 30-40 л води. У жовтні рослині потрібно влагозарядковий полив, використовують відразу 60 л рідини. Важливо, вода для поливу повинна бути теплою, близько 25. Добриво. Для повноцінного розвитку дереву потрібна підгодівля. Поживні суміші вносяться протягом усього сезону за наступною схемою. В квітні до початку цвітіння в процесі перекопування пристовбурного кола додають по 40 калійної солі і 25 аміачної селітри на 1-2. У травні культуру підгодовують сечовиною 2,0 на 10 л. Витрата 5 л на дерево. Після завершення етапу цвітіння в ґрунт вноситься розчин коров'яку. Добриво спочатку розводять з водою в співвідношенні 1:3, потім в отриману суміш додають по 50 суперфосфату на 10 л на 1-2 пристовбурної ділянки витрачається 2 л складу. На початку червня аличу оприскують 4 карбамідом, у другій декаді вересня рослина поливають складом з 3 стл суперфосфату, 2 стл калію сірчистого і 10 л води. Для одного дерева потрібно 20 л розчину. Замість такого складу можна використовувати суміш з 15 к гною, 50 селітри аміачної і 150 суперфосфату. Ці компоненти вносяться перед перекопуванням формовка. Не менш важливим етапом догляду є обрізка, яка допомагає поліпшити плодоношення. Для роботи знадобиться секатор.
Садові ножиці і драбина. Процедура проводиться тричі на рік, навесні, в березні, квітні. Обрізка виконується з формою і санітарної метою. Садівники рекомендують надавати кроні аличі розріджену ярусну форму. У перший рік життя рослини вище штамба потрібно залишити три втечі, розташовані на відстані 20 см і ходять від стовбура під кутом 45-6-0. Між собою вони повинні утворити кут в 1-2-0. Решта пагони обрізаються на рівні кільця. Протягом наступних 2 років до наявних гілках потрібно додавати нові, які володіють аналогічними характеристиками. Потім формування крони завершується. Центральний провідник вкорочують на рівні третьої скелетної гілки. Також у дерева обрізають зламані гілки. Влітку пагони аличі вкорочують до 60-70 см. Це буде сприяти утворенню нових плодоносних гілок. Восени, коли дерево скине листя, видаляють всі зламані і сухі гілки. Після кожної обрізки пошкоджені місця потрібно змащувати садовим варом. Місця потрібно змащувати садовим варом. Садовий вар можна придбати в магазині або приготувати самостійно. Для цього на паровій бані потрібно розтопити парафін, потім додати подрібнену каніфоль і оліфу, склад кип'ятять 20-30 хвилин і застосовують після охолодження. Всі компоненти змішуються в рівному співвідношенні. Майстер-клас обрізання аличі відео. Підготовка до зими. Перед зимовим періодом аличу підгортають ґрунтом, а область пристовбурного кола мульчують компостом, перегноєм або торфом. Шар повинен бути досить товстим. До 20 см. Після випадання снігу можна накидати його навколо стовбура. Він буде виконувати функцію укриття і захищати рослину від морозів, хвороби і шкідники. Хвороби характерні для аличі злато скіфів. Таблиця. Хвороби, симптоми, методи боротьби, мери профілактики моніліоз. Сіра гниль, плоди покриваються сірими утвореннями, в яких розміщуються грибкові спори. Видалення з дерева уражених плодів, обробка аличі бордоською рідиною 3,00 на 10 води, прибирання і спалювання восени опалого листя, в якій може розташовуватися збудник моніліозу клястероспоріоз, дірчаста плямистість листя. На листових пластинах утворюються червоні плями, на місці яких через 1-2 тижні з'являються отвори. Восени опалого листя, в якій може розташовуватися збудник моніліозу клястероспоріоз, дірчаста плямистість листя, на листових пластинах утворюються червоні плями, на місці яких через 1-2 тижні з'являються отвори. Нирки набувають чорний колір, листя стають сухими і обсипаються, квітки опадають, плоди всихають, на пагонах з'являються плямисті сліди фіолетового кольору, які згодом стають виразками. Оприскування до розпускання бруньок розчином залізного купоросу 3,00 на 10 л.
Після етапу цвітіння обробка бордоською рідиною 1,00 г на 10 л, запобігання загущення крони, регулярна обрізка, усунення пошкоджених пагонів, знищення опалого листя, помилковий молочний блиск, частина крони набуває сріблястий колір. Листя опадає, дотримання норм поливу і підгодівлі, що дозволить через 2-3 роки відновити дерево, осіннє підгортання дерева і мульчування пристовбурного кола, оскільки причиною хвороби є вплив на дерево низької температури. Молочний блиск, на відміну від помилкового молочного блиску, при цьому захворюванні в сірий металевий колір забарвлюються окремі пагони, а не крона. В сірий металевий колір забарвлюються окремі пагони, а не крона. На листках утворюються бурі плями, після чого вони всихають. Видалення уражених гілок і подальша обробка зрізів мідним купоросом 1,0 на 1 води, обробка зрізів олійною фарбою або садовим варом. Типові недуги сорту фотогалерея. Клястероспоріоз – грибкове захворювання, що провокує передчасний листопад. Молочний блиск призводить до відмирання гілок дерева. Моніліоз знищує весь урожай, поширені шкідники, аличі таблиця. Вредителі, признаки, способи боротьби, профілактика бояришниця. Вредитель харчується листям, на яких з'являються характерні сліди, обробка в квітні, травні препаратом Актелік 1,0 на 10 л. Прибирання восени листя, в яких зимує глід яблунева плодожерка, появлення на листках і плодах яйцекладок, передчасне опадання плодів, якими харчується шкідник, оприскування при появі шкідника 0,2 розчином хлорофосу 2,0 на 10 води, осіннє перекопування ґрунту навколо стовбура златогузка вредитель відкладається яйця на гілки і нижню сторону листя, які златогузка також обплутує павутиною, обробка дерева 0,3 карбофосом, видалення гнізд, спалювання восени листя, попелиця на листках з'являються червоні здуття, після чого пластини скручуються і засихають, обробка до розпускання бруньок препаратом нітрофен 2,00 на 10 води. Шкідливі комахи на фото. Глід харчується листям, пригнічуючи їх. Златогузка здатна позбавити більшої частки врожаю аличі. Попелиця шкодить листю і врожайності дерева. Яблунева плодожерка призводить до втрати врожаю, особливості збору врожаю. Сорт злато скіфів починає плодоносити на 4 рік після посадки. Дозрівання настає в останній декаді червня або в перших числах липня. Продуктивність одного дерева становить 30 к. Плоди аличі збирають при сухій погоді, при цьому їх не можна відокремлювати від плодоніжки, урожай зберігають в дерев'яних ємностях з вентиляційними отворами при температурі 2, 6 с і вологості 9,0, Дозрівання аличі відбувається нерівномірно, це дозволяє отримувати свіжі фрукти протягом декількох тижнів. Злато скіфів не відрізняється хорошою транспортабельністю, тому при необхідності транспортування плоди знімають за тиждень до дозрівання. Протягом декількох днів вони набувають смакові характеристики і зовнішній вигляд стиглих фруктів. Плоди вживають як в свіжому, так і в переробленому вигляді. З аличі злато скіфів готують варення, компоти, джеми, мармелад, соуси. Відгуки садівників. Злато скіфів – перше дерево, яке я посадив в саду, можливо, тому я відношу його до улюблених. Смак не такий яскравий, але набагато приємніше багатьох сортів. Приємніше багатьох сортів, солодкий, навіть злегка медовий, з легкою кислинкою біля кісточки. Якщо дати дозріти, то кісточка відділяється від м'якоті. Максе 2,8, хт, Хорюм виноград інхошофтреат 649700. Злато скіфів у мене живе з 2000, а плодоносить з 2004, виведена в МШХ, зимостійкість невисока, всього 3-5 балів по сусову. Якщо купувати, то краще, якщо щеплення на зимостійкий підщепу виконана на висоті 1,015 м, дуже смачна. Тулям 1 хт, в вебсадрю Артіс Соде 340415. У мене злато, молодий саджанець, 3 роки йому, підмерз в цю зиму. Верхні гілки довелося різати сантиметрів по 30, решта жива, зимостійкість дійсно залишає бажати. Бік мама хтс. Хорюм твої сад рюпост 349663 хтл. У мене було 3 сорти: мандрівниця, злато скіфів і Олена. Перші два сорти вимерзли в першу ж зиму, хоча вона була м'якою, ділянка найнижча в селі, ґрунтові води залягають на глибині 1, але в сирі роки, буває, підтоплює земля суглинна лишка хтп. Форюм Прігоз Рюв'єв Топіц 430. Злато скіфів починає плодоносити 4 рік після посадки. Скіфів вважається невибагливим сортом і може виростати в багатьох регіонах. При вирощуванні потрібно особливу увагу приділяти підготовці дерева до зимового періоду, оскільки низькі температури чинять негативний вплив на культуру. А для отримання рясного врожаю аличу необхідно забезпечити запилювачами.